Доброго ранку, мої хороші! Вітаю вас на своєму каналі. Сьогодні у нас понеділок, в Закопаному дванадцять градусів тепла всього-навсього. Я оділася <laughs> тепленько, тому що боюся, щоб не замерзнути. Я йду на роботу, настрій у мене гарний. Початок трудового тижня. А це значить, що? Що треба працювати і, і жити це життя. Бачу, що вже зранку йдуть туристи з району автовокзалу і ЖД вокзалу. Людей багато буде, будуть всі відпочивати. Знову на Крупувки краще не йти. Ну, то таке діло. Вчора було питання під моїм відео, і сьогодні хочу на нього відповісти. Тільки, напевно, зараз кудись зверну, потім відповім, бо тут машини не дуже чутно. А питання було таке, як бути е, автомобіль, <laughs> як бути власником автомобілів, в яких українська реєстрація, е, чи потрібно щось там змінювати на польську реєстрацію? Я так думаю, що таке питання і в плані права язди, тобто прав е, українських, чи потрібно їх змінювати, чи ні. Чесно кажучи, я в цьому питанні дуже слабка. Я не, якби, не задавалася цим питанням. Е, мій тато, він їздить на українських номерах і м, е, українські права в нього е, цього європейського зразка, ну, нові права, да? Він тут вже їх міняв, в Кракові. Е, і все. Е, тому я вам обіцяю, що я цим питанням займусь, дізнаюся, тому що нам це теж треба. І обов'язково поділюся в відео, яка ситуація на даний момент тим людям, які тут проживають давно, але мають реєстрацію іншу. Тому дякую велике за питання. Поки що відповіді не даю, але обіцяю, що обов'язково дам на це питання відповідь. Яка на вулиці холодіна! Я вийшла у футболці, це просто кошмар. Холодно вообще. Особливо, як заходить сонечко, так невиносимо. Оце літо, оце липень місяць. Середина липня, середина, господи, середина літа должно бути хо- тепло. Все, у мене вже замерз <laughs> язик і неправильно балакає. Должно бути тепло, а воно холодно.
Ну, що зробиш? Що зробиш? Ну, мені нравиться, коли не жарко. Хоча правильно мені хтось написав в коментарях, що літо должно бути літом, должно бути тепло, а не шістнадцять градусів. Ну що ж, в горах таке літо. Я знаю, що на Західній Україні у нас, там, де Закарпатська область, ну, в общем, Західна Україна, там теж прохолодніше. А там, де тепло, там тепло. У Ліди вже другий день. Всім привіт. Ну, у вас теж. Просто відео буде за два дні. Початок один, а продовження другий. Так, у нас сьогодні вже тридцяте, е, вівторок. Я йду на роботу. Погода в Закопаному дванадцять градусів. Вночі, напевно, було градусів шість. Валік говорив, що додому з роботи дуже було прохладно, холоднувато. І ви знаєте, що я вспомнила? У минулому році, коли Діанка, моя сестричка, планувала їхати уже сюди, вони цей, вони теж питали, як там у вас погода, все-все-все. Я кажу: Діана, у нас прохладно, особливо там літніх вещей сильно не беріть, тому що Закопане це прям не, не про жару. Ну і вони там щось взяли, якісь там е, речі собі. А потім, коли приїхали, е, приїхали вони в вересні, третього чи якогось там вересня, в общем, в началі вересня. І була така жара. Ну, тепло дуже було. Було дуже тепло, там до двадцяти восьми градусів. Так що я розумію, що зараз це такий період в Закопаному дощів і прохолоди, а потім буде знову тепло. Як ото, знаєте, говорять, бархатний сезон. Буде тепло, буде прям комфортно, ну, літо як літо. А от в липні так, так, ну, завжди. Я не знаю, як завжди, но два літа вже точно така погода. Щось так сьогодні зранку туристів не так багато. Тільки машини їздять. Вчора прям були, мабуть, заїзди, понеділок. Ну да, може хто з понеділка. І я йшла на роботу, було прям дуже багато туристів. А сьогодні йду так прям нормальненько. Не так, щоб прям через, ну, багато. Але по Круповкам не пройдеш. Дуже багато людей на Круповках гуляє. Так що туристів в Закопаному вистачає. Говорять, що заселеність, ну, цих апартаментів, мешкання, да, на шістдесят відсотків це араби. Дуже багато, дуже арабів, дуже багато. І одна клієнтка говорить мені місцева, якби <laughs> з Круповок убрати всіх арабів, то, напевно, б туристів так багато і не було.
Боже, який сьогодні тяжкий день. Я прям не можу. На роботі клієнтки одна за другою. Не скажу, що багато запросів, но перший раз я поїла, і перший і останній поки, у півтретього. Хоча я обично їм десь около одинадцяти. Ой, я вже розказувала, що коли я голодна, у мене руки і ноги трусяться, і, коротше, я не можу не работать, не думати, нічого. Ну, в общем, з горем пополам я якось там отработала. Конечно, заморилася, сьогодні так спина болить. Я прям не могла сидіти. Опять до сльоз. Сейчас іду додому, мама попросила купити. Зайти в магазин, там кое-що купити. Забрала з собою воду, на роботі п'ю, кстати, таку водичку. І зараз іду додому, п'ю, тому що хочу їсти. А їсти немає чого. Ну, треба дойти додому. Мама мені позвонила, вона розказувала, що на перчик фарширувала вкусний. Ну і коротше, я хочу їсти. Іду додому, погода тепло вже. Не так, як було прохладно зранку. Ага, що я сьогодні замітила, що я раніше йшла додому, було сонце-сонце, а зараз іду додому, сонце вже сідає. Значить, день пішов уже на спад, і скоро до нас прийде зима. І щось не хочеться. Хочеться ще літа, весни, но не зими. Додому, знаєте, що замітила? Що е, по дорозі я не зустріла ні однієї групи арабів. Представляєте? Зайшла в Жабку, купила собі хот-дог, з'їла, бо не можу. Ех, голодна дуже сильно, не можу терпіти. А ще в магазин бігти. І взагалі дуже мало зараз стало їх. Чи виїхали, чи не знаю що. Ну, немає. Було багато, було прям ідуть, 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 а зараз мало дуже. Та що ж таке? Не можу пройти. Ні, ну на Круповках є. А от по дорозі додому взагалі не зустріла ні одного. На Круповках ситуація така. Не знаю, мої хороші, чи я буду ще щось сьогодні дописувати, чи ні. Якщо що, то зразу вам кажу дякую і до побачення, до наступного відео. Коротше, якась у мене жизнь трохи сумасшедша. Пройде трошки времени, я, <clears throat> я успокоюсь і буде все хорошо. І буду далі вести свій блог. Нормально блог, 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 блог. О, так що, а зараз простіть мене, пожалуйста, за такий хаос у відео. Ну, що маємо, то маємо. Так що всім бажаю гарного, чудового вечора. Не сумуйте.
І не бігайте так, як я. Вічно кудись спішить. Та тому що все зараз позакривається, поки з роботи прийшов, зараз все закриється. А треба все успіть. Так що такі діла. Ладно, все, побігла, я сонце світе. Неудобно дивитися.